З миром Божим. Знаєте, неправильне святкування Пасхи може призвести до смерті. Пекти і їсти паски, яйця, зайці – це все ідолопоклонство, і ніякого христ... відношення до Ісуса воно не має. Приношення жертв богам плодороддя. Про це писали пророки в Старому Завіті, що жінки печуть хлібні вироби, роблять обряди, ритуали, і це приношення сатані. За це Бог говорить, меч не відійде. І патологоанатоми показують статистику, що найбільше людей помирає після Пасхи. Чому? Тому що Пасха – це не просто їжа і пиття, це щось більше, це Ісус Христос, який був мучений, катований, вбитий за нас. Він спустився до пекла, забрав ключі пекла і смерті і воскрес, щоб ми ніколи не потрапили до пекла. Слова «Христос воскрес» – це не просто слова, де говорять і просто чокаються стаканчиками з вином чи з алкоголем. Це слова мають бути в нашому житті, це коли ми приймаємо тіло Христове, Слово Боже, коли ми п'ємо кров Христову, це душу Христа, однодушні ми з церквою Христа, за яку Він віддав своє життя. Тому що і тоді ми продовжуємо Його справу, проповідуємо Слово Боже, і виконуємо волю Божу і згадуємо Господа. І як кров Христа, вона може захистити від смерті, тому що є духовний світ, який впливає на наше життя. І якщо ми не маємо захисту, кров Христа тече в Його церкві, яка виконує волю Божу. Тому ми не застраховані від передчасної смерті. Якщо ми однодушні з церквою Христа, то кров, вона захищає від смерті, від пекла в нашому житті і після смерті. І потім в наступному відео я поділюся двома свідоцтвами Божої слави, як ангел смерті проходить мимо, тому що кров Христа, вона діє в житті тих людей, які вкушають тіло Христа і п'ють кров Христа щодня.